Вітаю всіх на каналі Рінс. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Сьогодні компанія, яка займається роботами в Польщі, відкрила декілька вакансій пакувальника на фабрику. Виход на роботу зразу по приїзду. Доїзд з України до хостела в Познань в Польщу безкоштовний за рахунок роботодавця. Заробітна платня від двадцяти злотих за годину. Більш детально за телефоном. Телефон і контакт залишаємо в опису к цьому відео. Тому збираємо речі, їдемо і працюємо до Польщі. Додому повернутись ви завжди вспієте. Також важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі і на роботу до Польщі.